Пливе, значить, з далекої дороги назад додому разом з Лодерплеєм і Ілон Маском і повезе. Ну чо, Лодерплей? Прикольна була дорога. Та, Ілон Маск. Слухай, Ілон Маск, що тобі треба, повезе? Може. Шкода, що ми щось смачненько не взяли в дорогу. А що ти хотів, повезе? Ну, якихось там різдвяних пряників. То не мені різдвяних, що й треба, мені треба багато. Слухайте, заспокійтесь, самі яблука. Ах, добре. Я взагалі найкращий варіант — це double чізбургер. І буде тихіше, бо в мене тут є дуже важлива штука. А! Що з кораблем? Лодерплей! Рятуйтесь! А! Містер Про, з вами там все добре. Добре все? Добре? Ох, все добре. Так, не переживайте. Я виберу звідси. Тільки треба акуратно. А! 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 Треба жити. Зараз попробую якось вилізти звідси. Оп, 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 оп. Нога! Нога застряла. Ми зараз. Слухайте, я зараз прийду на допомогу. Так, Лодерплей, повезе. Чекайте там. Я зараз вернусь до нього. Оп. Опа. Оп. Опа. Треба врятувати йому життя. Опа. Опа. Містер Про, я тут. А! Повезе! А! Бувайте! А! Йо-моє.
Ух. Заглушіть мотор. Ох, ви мені врятували життя. Так, слава Богу, наша ще що. Ілон Маск, ти чуть не здох! Тепер я сам здох. Містер Про, ти мого Ілон Маска вбив. Ну да, а чого ти хотів? Я? Я нічого не хотів, але. Йоп! Здохни ПВЗ. Ну все, я мушу звалювати звідси.